Москву засипало квітневим снігом. На дорогах ожеледиця. Снігопад не припиняється. Тим часом у Сибіру вирує потужний ураган. Зриває дахи, перевертає стовпи та дерева, розносить пожежі. А гасити полум'я закликають місцевих з лопатами. Про негоду на Росії дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. По 10, а місцями й по 30 сантиметрів снігу. До Ерефії навесні прийшла зима. Засніжило в Москві та Підмосков'ї. У столиці на вулицю витягли найновішу техніку. Ба більше, сніг розчищають на дахах, скидають з елітних будівель в центрі міста. За словами російських синоптиків, циклон на цьому не зупиниться. Сніг сипатиме й сипатиме, і поширюватиметься така погода ще й на східні регіони. Але якщо в столиці 20 сантиметрів снігу не така вже біда, то за МКАДом з опадами завжди весело. От тільки тиждень тому на Камчатці пацієнта до карети швидкої тягнули на санях. Мабуть, там і в очі не бачили цих модних столичних снігоприбиральних авто. Та не снігом єдиним у Сибіру вихідними пронісся потужний ураган. За інформацією пропагандистів, постраждали Красноярський край, Кузбас, Хакасія та Новосибірська область. У мережі повно відео, як вирує негода. Регіони накрило піщаною бурею. У Новосибірську частина міста та 6 районів області залишилися без світла. Гірше того, через сильний ураган почали ширитися ландшафтні пожежі. Очевидці скаржаться на сильний запах гару в повітрі. На трасах низька видимість та численні ДТП. Вогонь із полів підійшов впритул до дороги. Сусідню Хакасію також накрило шквальним вітром. Через негоду в регіоні почалися перебої зі світлом. Горять поля, вогонь перекинувся на житлові будинки. Тим часом голова Калінінської сільради Усть-Абаканського району Республіки Хакасія закликав усіх, хто може, допомогти брати лопати й мітли та боротися з пожежею.
Замість пожежних машин та евакуації – мобілізація населення дуже вигідно. Російські чиновники вже й знайшли причину стихійного лиха – природа і людська недбалість. Мовляв, Сибір горить щороку, навесні, коли є сухостій, а місцеві жителі спалюють сміття, що назбиралося за зиму. От вони й винні в тому, що коїться.
Еще раз обращаюсь в очередной раз. При наведении порядка на своих приусадебных участках, территории города, прилегающих территориях не надо разводить костры. Эту практику вообще надо прекратить полностью.
Зручно, правда? А як ви вважаєте, хто все-таки винен, що ураган зносить дерева, дахи й лінії електропередач? І як мали підготуватися люди до стихійного лиха? Пишіть нам в коментарях.
Морози, дощі та сніжна буря насуваються на Україну. Мокрий сніг, вітер та майже повна відсутність сонця. Чи не зарано ми з вами дістали свій літній гардероб? Мене звати Микита Гаврилюк. Якщо ви ще не підписалися, то саме час це зробити, бо далі буде прогноз, після якого вам захочеться обійняти батарею і просто сказати їй: «Повернись, будь ласка». Останні 2 дні в Україні було справжнє весняне тепло. Сонце, плюс 18, безхмарне небо. Але, схоже, це було дуже і дуже коротке щастя. Уже найближчими днями синоптики обіцяють різке похолодання, дощі, мокрий сніг і нічні заморозки. Весняна ідилія змінюється на справжнє випробування для організму та нервової системи. Уже у суботу, 5 квітня, в центрі країни дощі з грозами, а на заході серйозні зливи. Закарпаття та Прикарпаття взагалі накриють сильні дощі. Вночі температура сягатиме від 2 до 8 градусів. Удень до плюс 18. Це, ймовірно, останні теплі градуси перед різким похолоданням, яке охопить більшість регіонів. У Карпатах зливи та вітер, шашлики лише якщо хтось заносить їх у хату. У неділю 6 квітня весну остаточно скасують. У західних областях, Житомирській та Вінницькій, мокрий сніг. Так, сніг, ба більше, згідно з даними Укргідрометцентру, подекуди снігу буде аж до 15 сантиметрів. І це у квітні. Вночі майже до нуля, а вдень 4-6 градусів максимум. Решта України дощі з переходом у сніг. Лише південь ще трохи тримається до 13 градусів, але це ненадовго. У Києві в неділю дощ з мокрим снігом, посилений вітер і помітне зниження температури. Вночі прогнозують плюс 4, удень очікується не вище плюс 6.
Погода буде вогкою та дискомфортною. Одягайтеся тепліше і по можливості скоротіть перебування на вулиці. Ну а далі <laughs> взагалі жах. У понеділок, 7 квітня, контрольний. Все правобережжя, окрім Херсонщини, мінусова температура. Найхолодніше буде вночі. Стовпчик термометра опускатиметься до мінус 2 градусів. Удень подекуди у центрі та на заході буде сніг та плюс 3 максимум. Схід тримається плюс 8, але з дощем. Хоча там все ж де-інде можна буде побачити сонце, але не часто. Зокрема у Дніпрі, на Херсонщині та Одещині. Протягом усього наступного тижня нічні заморозки, вдень максимум 4-6 градусів. А 8-10 числа взагалі очікують вкрай незручну та навіть небезпечну погоду. ДСНС попереджають про можливі перебої в роботі транспорту, енергетичних та комунальних служб. У деякі дні можливий мокрий сніг, особливо вночі та вранці. У Києві взагалі прогнозують зимовий антураж із білим покривом, ожеледицею і традиційним столичним «Що знов?». А у Дніпрі, Запоріжжі та в Донецькій та Луганській областях взагалі буде град. Єдина область, де буде просто холодно, але не похмуро наприкінці наступного тижня – Закарпаття. Аж до 7 градусів тепла, що вже рекорд, погодьтеся. Далі за 10 число синоптики заглядають з обережністю, бо все може змінитися. Та вже цього прогнозу достатньо, щоб зрозуміти, що пальто ховати точно не слід, незалежно від вашого регіону. Коротше кажучи, весна ще буде, але трішечки пізніше. Підписуйтеся, ставте лайк і не забудьте надіслати це відео тому знайомому, який учора радісно зняв зимові шини.
На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, побачимось.